У Слов'янську встановили мобільні укриття на зупинках громадського транспорту. Прикордонники та протитанкісти показали, як і чим боронять Бахмут. Луганщина – це Україна. Переселенки з Лисичанська організували онлайн-забіг на підтримку рідного краю.
Такі бетонні укриття встановили на зупинках громадського транспорту в Слов'янську. Тут люди можуть сховатися від обстрілів російських військових. Ірина, місцева жителька, каже, про існування таких безпечних місць на зупинках не знала.
Это может помочь спрятаться. Спасибо.
Так сбоку стояла, а внутрь не заходила. От осколков, может быть, и, и сможет защитить. А если что-то серьезное, то вряд ли.
Такий вигляд укриття має зсередини. Одночасно тут можуть сховатися від обстрілів шістнадцять людей.
Они состоят из армированных бетонных колец. Э, Цемент здесь марки пятьсот, крепкий цемент, для укрытия от осколков и э, наслідків, допустим, этих, э, ну, не дай бог, конечно, прилетов.
Сьогодні в місті встановлено два таких укриття.
Планируется в городе установить семь таких э, укрытий на шестнадцать человек и три э, укрытия на двадцать четыре человека.
Коли укриття будуть встановлені на інших зупинках, Кішкін не каже. Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Минулої доби Товариство Червоного Хреста України передало гуманітарну допомогу до деокупованих населених пунктів Луганщини. Зокрема, у Невське доставили по сімдесят продуктових та гігієнічних наборів, повідомляє прес-служба Луганської обласної військової адміністрації. Інтенсивність артобстрілів Луганщини з боку окупантів не зменшується. Зберігаються і ворожі авіанальоти, повідомляють в Луганській обласній військовій адміністрації.
На Лиманському напрямку противник наступальних дій не проводив. Артилерійських обстрілів зазнали Новоселівське, Невське, Діброва, Білогорівка Луганської області.
Перший штурмовий батальйон третьої окремої штурмової бригади боронить дорогу до Бахмута. На цьому напрямку, повідомляють бійці, ворог постійно блокує зв'язок. Бої відбуваються у земляних траншеях. Речник східного угруповання військ Зе Ес У Сергій Череватий каже, в Бахмуті та Мар'їнці нині йдуть найзапекліші бої.
триста двадцять чотири рази за цю добу він наніс удари артилерією ствольною, реактивними системами залпового вогню. Відбулося сімнадцять боєзіткнень, два авіаудари. Наші воїни знищили сто двадцять окупантів, сто сорок шість зазнали поранень. Також було знищено дві станції радіоелектронної боротьби, безпілотних апарат і також два польових склади з боєприпасами.
За минулу добу російські війська завдали дев'ятнадцять ударів по населених пунктах Донецької області. Вночі двома ракетами С триста ворог поцілив по місту Дружківка. Пошкоджено щонайменше сім житлових будинків і відділ поліції. Поранені троє поліцейських. Про це повідомляє Головне управління Нацполіції у Донецькій області.
Так, вот это наш райотдел. Вот так выглядит сейчас центральный вход. А это место, где я нес службу вчера. Воронка.
На щастя, обійшлось без жертв і без суттєвих руйнувань. Там, де є пошкодження житлових будинків, дахів, вікон, вже місцева військова адміністрація <clears throat> займається відповідним чином вже по відпрацьованому алгоритму відновлення буде. Доба пройшла неспокійно, але по звітності, на щастя, без жертв обійшлось минулої доби.
У Костянтинівку місцевим жителям рятувальники Донеччини підвозять питну воду.
Постоянно завозят. Ну так вот частенько, хорошо, да. Я-то первый раз вообще-то здесь. Ну, думаю, думаю, буду еще это самое приходить.
Приїжджають, да, через, е, ну, через день. Спасибі, з самого літа вони їздять.
У жителів окремих районів міста Костянтинівки води немає майже з початку війни, зазначили у відомстві. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Обстріли в Бахмуті не вщухають ні на хвилину. Палають приватні та багатоквартирні будинки. Цілодобово місто та околиці боронять Сили оборони України, зокрема і прикордонники. сорокап'ятирічний Валерій каже, до повномасштабного вторгнення не тримав зброю в руках.
Я ніколи не знав, що я замість ноутбука і фінансової звітності буду тепер стояти з американським переносним зенітно-ракетним комплексом <laughs> і, і збивати ворожі літаки. Водії, там, будівельники, інші цивільні спеціалізації, ніколи не служивши в армії, опановують новітнішу техніку. З джавелінів стріляють, там, з П З Р К стріляють, з гранатометів інших там модифікацій стріляють. Питання для нашого ворога: навіщо було нападати на Україну? Ви не розумієте, на кого напали.
Валерій двічі переселенець. З Луганська переїхав до Северодонецька. Після повномасштабного вторгнення перевіз родину до Черкаської області. Там відразу пішов до військкомату.
Майже чотири місяці чекав, і вже десь у серпні я вдруге туди пішов, мене тоді призвали до лав прикордонних військ. Воно то там їх посадка, то, то у них там розрахунки мінометні стоять і гради.
Окрім вибухів, у місті чутно й автоматні черги.
двадцятип'ятирічний Василь родом з Запорізької області. Каже, тримати російську навалу допомагає віра в перемогу України.
Є дух, є цілі, все. Да, є прильоти і тому подібне, є небезпека, кожна людина боїться, але ми задля однієї цілі об'єднались – звільнити Україну, перемогти. Тому так, ризикуємо.
Знаходять час між боями зіграти гімн України. Анастасія Галасюк, Суспільне новини, Донбас.
На цих кадрах бійці вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади знищують російський «Урал» з особовим складом. Виявили та знищили його на Бахмутському напрямку. Для цього, каже військовослужбовець Віталій, знадобилось кілька секунд.
Дуже безстрашний воїн на тому Уралі, який виїхав і їхав по полю. Зафіксували, передали командуванню, що бачимо ворожу ціль, отримали дозвіл на знищення і спокійно знищили Урал. Міномет допрацював. Десь в районі обіду ми його побачили і одразу знищили.
Протитанкісти бригади знищують ворожі цілі за допомогою протитанкового ракетного комплексу «Стугна-П». Він розрахований на ураження броньованої техніки на відстані до п'яти кілометрів. Керують установкою дистанційно. Вона оснащена приладами нічного бачення та тепловізором, розповідає Віталій.
Все просто зроблено для військових, надійно, цілі вражає чітко, все бачимо гарно, якісно. Ми вмикаємо, бачимо, бачимо сектор огляду, завжди його моніторимо, от, можемо наблизити, тобто продивлюємося всі, всі потенційні місця виявлення ворогу, виїзду їх на рубежі.
Боєць Святослав – один з учасників розрахунку протитанкового ракетного комплексу. Розповідає, за три місяці служби на Бахмутському напрямку їм вдалося знищити чотири цілі.
П Н І прибор наведення, ем, ракета виріб Р К два С, пускова установка П У, кабель і там є П Д У, пульт дистанційного управління. Ми розраховані на броньовані цілі. Це танк, Б Т Р, буває, вражаємо і техніку, це як Урал був.
Так як недавно був підбитий цей Урал, то ворог дуже обережно зараз питається не виїжджати на техніці, а все пішки ходять, все носять. Ворог стріляє по нам, ми стріляємо по ним. Ну, у нас це, слава Богу, краще виходить.
Протитанкісти вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади продовжують обороняти Бахмутський напрямок. Марія Гречко, Андрій Рєзніков, Суспільне новини, Донбас.
У нетривалу відпустку до рідної Шостки повернувся старший сержант Шосткинського батальйону тероборони Олександр Ходьков. Поки підрозділ військового виконував бойові завдання під Бахмутом, вдома на Олександра чекала дружина Альона та пес Арчі. Дружина Сашка говорить, що дуже переживала за чоловіка, адже телефонного зв'язку з ним довго не було.
Він написав, що мене відпускають додому. Ну, це, мабуть, найщасливіший момент в житті кожної людини, яка чекає військового додому.
Але вже за кілька днів Олександру доведеться повертатись у свій підрозділ. Його бойовий досвід безцінний для підлеглих побратимів, адже Сашко воює з першого дня повномасштабного вторгнення. Чоловік говорить, що здогадувався про велику війну, а тому приєднався до територіальної оборони.
Пішов ставати на облік до Шосткинського ер те це ка. В ер те це ка мені запропонували піднятися на гору і поспілкуватися з підрозділом тероборони. Тоді він тільки но формувався. Ось, підписав контракт резерву. Далі мені в січні місяці запропонували стати на контракт, стати контрактником сто п'ятдесят третього батальйону.
Олександр говорить, що двадцять четвертого лютого був у Києві, де проходив курси підвищення кваліфікації, тож йому довелось захищати столицю України. До рідної Шостки Олександр повернувся за першої можливості у середині березня дві тисячі двадцять другого року, де очолив підрозділ тероборони.
Приїхав, привіт-привіт, я Сашко, головний сержант третьої роти, построїлись, зі всіми роззнайомився. Є люди, які прийшли, допустимо, без якогось досвіду, але ну, кожен, як то кажуть, кузнець свого щастя. І кожен став обороняти свою державу, свій рубіж, свою сім'ю. Кожен прийшов сюди, знаючи за що. двадцять четвертого числа я не бачив жодної людини, яка прийшла сюди за гроші.
Після деокупації Сумщини підрозділ Олександра зайнявся обороною Шостки та найближчих населених пунктів.
Блокпости постійно на блокпостах, рубіж свій тримаємо. Потім приказ у нас був, ми поїхали на Кролевеччину, там стратегічну, ну, трасу обороняли. Тож розкапувались, закапувались, вистраювали свою лінію оборони.
А взимку було відрядження у Бахмут, де шосткинські тероборонівці виконали завдання командування та втримали зайняті рубежі.
Ми не мали там здати ці рубежі, ми їх тримали, ми вгризлися в землю і тримали. Постійні мінометні обстріли, постійно. Тобто, якщо хочеш жити, копай і не соромся падати. Якщо чуєш вихід, то треба впасти. Чим нижче впав, тим краще. Ось. Багато хлопців, ну, отримали контузії, є, ну, поранені хлопці також. Всі вони отримують лікування, проходять лікування, реабілітацію. Ось так, ну, на жаль, да, втратили ми також побратимів наших.
Олександр говорить, що захист України – це спільна справа, а тому до неї мають долучитись всі. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Мешкали у Северодонецьку та Лисичанську.
тридцятитрирічна Ксенія, переселенка із Северодонецька, мати двох дітей. Вирішила взяти участь в онлайн-забігу. Обрала для себе дистанцію п'ять кілометрів.
Луганщина дуже чекає деокупації, дуже вірить в нашу перемогу. І нехай надалі кожен знаходиться на своєму фронті. Ми можемо наближати перемогу а, різними способами.
Олена бігом захоплюється все життя. Каже, найдовшу дистанцію бігла у Северодонецьку – тридцять кілометрів на тридцятиріччя незалежності. А для онлайн-забігу планує подолати сорок два кілометри.
Світ має знати, що Луганщина – це Україна, і ми обов'язково повернемося і пробіжимо марафон від Лисичанська до Рубіжного через Сєвєродонецьк.
Вирішив підтримати забіг і командир підрозділу поліції особливого призначення Сергій Куриленко. Нещодавно до рідного Кропивницького він саме повернувся з ротації.
Вирішив пробігти цей забіг, тому що багато років боронимо Луганську область, багато років там знаходжусь на службі, тому в підтримку цього регіону бігу, біжу цей забіг.
Організували онлайн-забіг переселенки з Лисичанська Яна Алєксєєва і Поліна Цвік. Кажуть, хочуть не лише нагадати про рідний регіон, але й зібрати гроші для З С У. Кожен учасник перераховує гроші за участь у забігу. Частину з них організатори перерахують на допомогу З С У. Іншу частину витратять на друк медалей.
Для участі вам потрібно заповнити Google форму, подолати обрану дистанцію, фіксуючи це на фітнес-браслеті або мобільному додатку, прислати скріншот з додатку на сторінку забігу та чекати на свою медаль.
Разом ми робимо дуже важливу справу, адже нашим захисникам потрібна підтримка. Сьогодні ми розуміємо, що історію української Луганщини творять не ті, хто зустрічав окупантів з оплесками та прапорцями, а ті, хто повернеться під гордим українським прапором, щоб відбудовувати рідну землю, плекати на ній волю та незламність заради наших дітей.
Триватиме онлайн-забіг до двадцять другого травня. Обрати можна дистанцію від одного до сорока двох кілометрів. Наразі зареєструвалися двадцять п'ять учасників. Анастасія Дашко, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.